Добрий день, малята! Сьогодні в нас малювання. Давайте поглянемо на картини, що в нас тут зображено. Ось дивіться, фантастичні квіти, дивозвір, казковий птах. Є така народна художниця Марія Приймаченко. Вона малює таких казкових тварин. Більшість сюжетів картин казкові, фантастичні тварини, птахи та квіти. Ці картини світлі й веселі, милують очі яскравістю та різнобарвістю, а головне казковим змістом. Ми сьогодні будемо малювати казкового птаха. Давайте поглянемо, з чого він складається. Голова, шия, тулуб, крила, хвіст такий великий в нього, лапки, дзьоб. Так, тулуб і голова – це овали. Вони різного розміру. Так, спочатку ми візьмемо простий олівець, намалюємо. Ось спочатку гілочку будемо малювати собі. Ось гілочку намалювали із листочками. Потім будемо е, тулуб намалюємо, шию, голову простим олівцем, крило і хвіст такий великий і широкий внизу. Так, намалювали, відклали олівець, беремо фарби і розмальовуємо малюнок. Розмалюємо казкового птаха. Спочатку ми намалюємо гілочку, беремо рудий, коричневий колір і малюємо таку гілочку, на якому має сидіти птах. Так, ось, гілочку замалюємо. Так, красиво. Так, намалювали гілочки. На гілочках листочки зелененькі. Так, зелененькі листочки намалюємо. Ось вони такі. Ви спочатку олівцем собі намалюєте, а потім собі будете фарбами малювати ці листочки. Так.
Так, намалювали. Так, тепер малюємо птаха. Птаха ми будемо малювати спочатку пензликом, беремо жовтий колір. Так, жовтий колір і малюємо жовтим кольором птаха нашого. Ось. Замальовуємо ось так всього. І хвостик. Так. Ось. Намалювали. Так. Потім у нас крило, у нас воно жовто-гарячого кольору. Ми беремо жовто-гарячий колір і малюємо крило. Можна намалювати ще такий тут у нього такий зверху чубчик такий. Так, малюємо личко таке тут у нього. Це казкового птаха, клювик, теж жовто-гарячого кольору. А потім беремо ще, у нас є такі вушні палички, і ми цими вушними, за допомогою цих вушних паличок будемо малювати такі крапочки, розмальовувати нашого птаха. Беремо ось синій колір, наприклад. Ось синій колір. Ой. Так, водичку, фарбу. І будемо ставити такі крапочки. Ось раз, розмальовувати нашого птаха, щоб він був у нас гарний, веселий, казковий птах. Ось. Спочатку синій колір, потім беремо зелений колір чи червоний, люб, любий колір берете, який хочете, щоб був у вас красивий птах. Він же у вас казковий. Ось. Розмальовуємо наш, наші, наш хвостик у птаха. У птаха. Так, беремо жовто-гарячий колір теж. І малюємо такі вже більші крапочки ставимо. Ось малюємо. О, ось так. Маленькі ще лінії. Отакий у нас получився Ще можна взяти зелений колір, поміняємо нашу паличку, візьмемо трошки зелененького кольору, поставимо крапочки ось так. Ось, получився в нас ось такий казковий птах. Малюйте, дітки, старайтеся, присилайте мені роботи. До побачення.